Через пожежу на святі в аквапарку, що неподалік столиці Тайваню, постраждали близько п'ятисот людей. З них майже півтори сотні потрапили в реанімацію з тяжкими опіками. За словами очевидців, спалахнув кольоровий порошок, який організатори розпилили в повітрі.
受伤人员增至了四超过四百五十多人，其中呢十二人七名呢是重伤，目前还没有接到有。
Це відео зняли очевидці. З нього видно, як спалахує порошок і люди намагаються втекти.
舞池里面啊，然后就 是突然好 像喷 有火 花出现，然后我 身上 就就有火，大家都往后跑。
Порошок раптово розпилили, а там усюди були іскри. Потім з'явився вогонь і перекинувся на нас, наші тіла. Усі побігли, ось що сталося.
三名呢是 呃在新北市 的联合医 院进行 救治，三名当 中有两名是 重伤，另 外一名是轻伤，也就是呃大部分的这些伤员呢，他 们呃他们的伤伤情主要是集中 在这种吸入性的烫伤。
Каталок не вистачало, тому людей виносили з місця пригоди на чому могли. Згодилися надувні матраци та рятівні кола. До лікарень потрапило більш як чотири сотні постраждалих. Їх розвозили по медзакладах Тайбея та околиць. Третина людей у реанімації. У багатьох опіки більш як сорок відсотків тіла.
林口的 长庚医院 进行救治，但具 体身份还正在院 方的呃一些介绍呢，主要是呃集中在
У багатьох легені уражені розпеченим повітрям.
Дитина, яка
了。
一个 小 孩子高 高兴兴出去，躺 在医院里 面 快死了，拜 托对不起。
пішла на цю подію в радісному настрої, зараз лежить у лікарні на межі життя і смерті. Я так шкодую.
Президент Тайваню Ма Інцзю відвідав потерпілих і виступив з офіційною заявою.
Party where up to one thousand revelers was played who had been at the party described the moment the fire
今天我以非 常沉痛、震 惊的心情来探 视这次八仙乐 园啊粉 尘爆炸案的伤 患。
Сьогодні з почуттям великого суму я відвідав поранених від вибуху в парку Формоза. Зрозуміло, що не можна було зайти до людей, які зараз у палатах інтенсивної терапії, але я побачив інших.
呃，当然 在加护病房 的那些啊这个伤 患呢，我没有办法去看，其他的我们都做了一些探视，主要是。
Головним для мене було пообіцяти їхнім родичам, що уряд зробить усе можливе, щоб допомогти з лікуванням. Крім того, ми проведемо розслідування, щоб знайти винних.
Розслідування вже почалося. Парк тимчасово закрили. Організатора вечірки Лу Чунг-Чі прокуратура заарештувала. Він вибачився перед постраждалими та їхніми родичами.
各方面的 情况，这个数据 还 在不断的滚动的 更 新当中，我们也 会持续的关注。
Пожежники поки що не знають, як який саме порошок зайнявся.
那么关于这些伤员的这 些 受伤的情况呢？
Припускають, що це була речовина для спецефектів.
broke with more than one hundred still in.
Різнокольорові порошки використовують на концертах. Їх виробляють із кукурудзи, тому вони легко спалахують.
The amusement park has been closed temporarily, it said on its website on Sunday.
Сергій Куляс. Новини на першому.